Радий знову вас бачити, мої шановні українці. Сьогодні в нас свіжопригнана Subaru Legacy 2016 чистий рік. Автомобіль пригнали мої партнери з фронтальним незначним пошкодженням. Комплектація преміум, але в ній є дуже багато приємних плюсів, котрі взагалі ви не очікуєте, як і я, побачити преміум комплектацію. Сьогодні про неї поїхали.
WZ on the beat, on the beat, on the
Значить так, ну під капотом у нас 2,5 атмосферний двигун, опозитний, варіатор, повний привід. Все це в Subaru дуже надійне і жодних зауважень немає. Нічого ТО тут в Україні не робилось. Вона тільки приїхала отак, як є. По пошкодженню, отак акумулятор новий, щоб я не забув, одразу помічу вашу увагу, приверну. Фронтальне було пошкодження, ступінь невелика, невисока і несерйозна. Поміняна була бампер, фари, причому фари для преміума, це ксенонові фари з лінзами, тут все таке. Ну, з лінзами вони так ідуть, але не галогенне світло йде, а з ксеноном. З донора ставились. Крила, капот, радіатор кондьора рідний, охолодження замінений, дифузори цілі були. Ну, передня панель, понятно, там щось помінялось. І трошечки на кінчиках підсилювачем бампера були підігнуті, як зазвичай це буває на кончиках. Лонжерони, вони виправлені. От і все. Тут плюс у нас фара. По-друге, Continental гума стоїть, з Штатів приїхала, вона, ну, в прямому майже сенсі нова. А лобове скло поміняне, не пам'ятаю, чи ми тут міняли, чи воно звідти приїхало. По-моєму, ми міняли тут. По безпеці, по комплектації в салоні поїхали. В салоні зовсім неочікувано для мене вперше таке. Стоїть шкіряний салон. Судячи з усього, якийсь власник в Америці, ну, в ідеальному, до речі, стані. Про це попіклувався, щоб тут був шкіряний салон. Тобто сидушки поміняні з електроприводом, водійська і в преміумі стоїть, але тут отак. Ну, я бачу, що це завод. Мені здається, що це не перешито, так воно в оригіналі. А може і в ательє десь шили, Бог його знає. Так, далі. Електросклопідйомники, електродзеркала, електробагажник, тут кнопочки відчиняються, яркість панелі приладів.
Далі система стабілізації вимикається тут. Шкіряне кермо. Пробігу от у нас на дану мить 104 тисячі кілометрів. Бачите. Далі в нас є датчик світла проти туманки. А, і туманки тут доставлені, їх по заводу тут не було. Ще один бонус. Це ми доставили. Управління мультимедіа, голосовим вводом, hands-free. Тут бортовий комп'ютер у нас он листає. От. І круїз-контроль. Підрульові пелюстки. Клімат-контроль в нас. Так, сонце сліпить, зараз я думаю, що вам було добре видно, за вас піклуюся. Давайте я від'їду краще в тіньок. В тінь. О! Зовсім вже інша справа. Так, далі. В нас двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Бачите, да? Підігріви дзеркал тут присутні. Це, в принципі, в преміумі норма. Що в нас ще є? Електроручник, помічник антиоткат такий, так званий. Ну і мультимедіа з усіма тут hands-free, блютузами, ауксами і так далі. І з камерою заднього виду. Тут наче все, погнали далі. Так автомобіль виглядав на аукціоні в США. В Legacy, як воно і має бути, дуже зручно на другому ряду сидінь. Мій зріст 193 см, я сиджу тут зручно. Попереду я відкинувся як хотів, і тут я сів теж зручно, і в мене ніжки вільно рухаються. Мені дуже зручно. В мене є широченний такий приємний м'який підлокітник з двома підстаканниками. Мені все подобається. Ну, позаду ще для зручності є невелике таке відділення просто для гаджетів. Тут немає ніяких адаптерів, зарядок, обдувів. Але сидиться тут дуже приємно. Погнали далі. Багажне відділення тут прекрасне. Місця достатньо, він чистенький. Нижче тут у нас відділення, є домкрат і балонник, бачу. Рукоятка для домкрата. Нижче лежить запаска. Оце таке в преміумі бачу взагалі вперше. Тобто декатка йде легкосплавна з таким самим малюнком, як і рідні легкосплавні диски. До речі, тут герметики, все це тут в заводі, нічого ніхто не чіпав. Це дуже круто. Спинки отак звідти відкидаються, якщо там треба просто щось їх порухати. І у нас можна користуватися тунелем. Тут все добре, п'ятірка. В двох словах, що таке Subaru Legacy? Це седан Умовно кажучи, бізнес-класу. Так само, як Camry, там Mazda 6. Наприклад, шестірка більш носить спортивний характер, Camry більш такий вальяжний. Subaru я відніс би більше, напевно, до Camry, але добротніша вона, мені здається, по деяким питанням. Не будемо в цю суперечку. До речі, варіатори в Subaru самі надійні. От я бачу Nissan Rogue, котрий їде зліва, і вже боюсь, що в нього може варіатор зараз накритися. От, то в Subaru цього вам не загрожує. Далі. Повний привід. Жодного конкуренту серед японців. Так що тут є плюс, і ви будете себе впевнено відчувати на любій дорозі, на слизькій, на забрудненій і так далі. Понятно, що це не позашляховик, тут немає там того кліренса, щоб там десь в забродах, знаєте, їздити. Але ви можете себе відчувати впевнено, коли слизько або коли ви заїхали десь на грязь. Довіртесь, мені Subaru дасть прикурити всім. Тепер пропоную спробувати, як вона поїде від нуля до сотні. Я то знаю, думаю, що вам буде цікаво. Стартуємо ми від нуля до сотні вгору. Робимо ми 80, 90 і ось вона сотня. Отак вона їде. Я вважаю, непогано. Я не кажу, що це пушка, але це не для цього машина. Ну, набирає вона досить нормально. Я вам скажу так, що я зараз на неї пригнув. Ото як від нуля до сотні розігнався, так і сподобалось. Вона дуже непогано їде, непогано рулиться. М'якенько все і тримає дорожку. Ну, як Legacy має це робити. Скажу вам так, що навіть на пробіг 105 тисяч вона їде не гірше, ніж з пробігом 8, 10 чи 15 тисяч кілометрів, бо таких в мене було достатньо, і я вам <laughs> впевнено кажу, що все дуже добре. Так що пропоную звернути увагу. З вами був Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі. Бажаю всім миру, а нам перемоги. Слава Україні! Слава нашим захисникам!
WZ on the beat, on the beat, on the beat.